Всім привіт! Вже не добрий ранок, вже добрий день. А, в нас знову зима. <laughs> Отак в нас міняється то зима, то весна. У нас сьогодні вже друга повітряна тривога. Перша була зранку, нас обстрілювали там якоюсь кількістю ракет. Зараз знов нас обстрілюють якоюсь кількістю ракет. Вони тільки залетіли на територію України і десь летять в нашому напрямку. От, і я оце думаю, чим зайнятися. Я сьогодні цілий день займаюся хатніми справами і вирішила приготувати штрудель. А я буду готувати по цьому рецепту. Я не пам'ятаю, де я його взяла, але я <clears throat> завжди по ньому готую і виходить дуже смачно. Для приготування тіста на штрудель нам необхідно використати двісті сімдесят грам борошна. Це, звичайно, борошно. Так. А далі нам треба а, покласти одну другу, це десь пів чайної ложки солі. Так. Це все перемішуємо трошки. А далі я наливаю соняшникову олію, тут п'ятдесят мілілітрів. Так. Це трошки перемішуємо. Так. І тепер ще додаємо сто двадцять п'ять мілілітрів звичайної холодної води. Ну, а тепер вже гарно-гарно все змішуємо. Так. І починаємо потроху замішувати тісто, щоб гарно все, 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 все змішалося. Я замішую в мисці, тому що не хочу а, пачкати зараз поверхню. В принципі, можна добре вимішати і так. Якщо комусь невдобно в ємкості вимішувати, ви можете викласти на поверхню чи на силіконову ковдру і гарно вимішати тісто там. Мені, в принципі, зручно і так. В принципі, тісто більш-менш гарно вимішано. А зараз я його заверну у плівку і покладу у холодильник десь на тридцять-сорок хвилин. У мене, звичайно, харчова плівка, отака. Це там наше тісто.
Отак от я його завернула і зараз покладу в холодильник. Так, поки наше тісто а, доходить, відходить, не знаю, що там з ним робиться, поки воно лежить, відпочиває, а, я буду робити зараз начинку. А, в мене буде штрудель просто з яблучка і, можливо, я ще добавлю горішок. От, а, нам треба десь <clears throat> двісті-двісті п'ятдесят грам яблука. От. А, кожуру можна щистити. Ну, я не щищаю, мені подобається, коли яблучки не зовсім розповзаються, коли вони запікаються. Тому я не знімаю шкурку. Але якщо вам не подобається, можна зняти. Ну, буде дуже багато тоді юшки. Бо яблучки вони соковиті і вони випускають сік. А ми потім їх ще змішаємо з цукром, тому, ну, краще залишати, ну, це як на мене, я завжди залишаю кожуру. Так. Зараз ще це розріжу. Так. Так. Тепер нарізаємо просто кубиками, наверно. Так от, на мілкі кубики. Можна було кружечками їх нарізати. Ну, в принципі, я такі не дуже акуратні, в довольному такому порядку наріжу. От, можна розрізати не на дольки, а можна зразу яблука на кружечки, потім такі більш гарніші квадратики будуть. Але мені щось, бачите, рука повела і захотілося сьогодні зробити такими долічками. Тому в мене будуть такі не дуже охайні, але, в принципі, на смак це не дуже якось впливає, тому, в принципі, без різниці. Яблучки нарізані, тепер а, треба додати корицю. Я додаю десь одну чайну ложечку, бо я люблю, коли багато кориці. Так. І також сюди треба ще додати трошки лимонного соку. Десь я теж добавлю, мабуть, одну чайну ложку. А може дві навіть. Десь так. Все. Далі додаємо цукор. По рецепту в мене йде десь сто п'ятдесят грам цукру, але для мене це дуже солодко. Тому я додаю менше, додаю десь сто грам. От. Тепер все це дуже добре перемішуємо.
Начинка готова. Підготувала вже місце для розкатки тіста. Це в мене просто така силіконова підкладка. Я насипала трошки муки. Отак от розкидаю її. І зараз вже моє тісто відлежалось трохи, буду розкатувати. Звільняю його від плівки. Ось таке гарненьке. І все. Зараз його треба розкатати максимально тонко, як у вас вийде. У мене вийшло отак розкатати тісто. Я б не сказала, що це прям супер-супер тонко. Можна ще було більше, але, в принципі, так буде норм. От. Тепер, після того, як ми все розкатали, якщо нас все задовольняє, ми викладаємо начинку. Зараз я її просто вивалю. Така, отак от. І тепер розподіляємо по всьому тісту. От. А щоб не було сильно юшки, от в мене тут юшка сильно налилась отут, то можна використовувати ще ці сухарики. Трошки посипати, вони будуть трошки впитувати сік, який буде впускати яблучко. Ну, у мене нема сухарів, хоча в мене є, може я трошки і посиплю. Зараз подивлюсь. І, можливо, я ще добавлю горішки, я ще думаю. Зазвичай можна додати ще ізюм, різні горішки, ну, хто як любить. От, може, я трошки і добавлю. Отак. Так, все-таки я вирішила трошечки, трошечки, зовсім трошечки посипати цією сухариками паніровочними. Трошечки, не дуже сильно, щоб не так багато юшки було. От. Все ж таки я надумала ще додати трошки горішків. Зараз покажу. Я взяла грецький горіх. Я його отак от ізмельчила через плівку просто скалкою, покатала, і він розмельчився. І тепер просто отак от посиплю. Трошечки з горішечками. Ізюму в мене нема, та Олег, в принципі, з ізюмом не дуже полюбляє, тому ой, не буду додавати, якби був, теж не додавала би. Ой-ой-ой, щось все позаплутувалось. Давайте сиптись. Отак от. Більш-менш равномірно все. Більш нічого додавати не буду. Тепер е, найскладніше — це просто треба скрутити тісто.
Отак. Отак. Таким от рулетиком. І отак. Для того, щоб нічого не випадало з країв, я трошки отак от закручую края, щоб з них нічого не випадало. Все, в принципі, штрудель готовий. Штрудель викладаємо на противень, який я застелила пергаментом і змазала соняшниковою олійкою. А зараз необхідно зверху розтопити вершкове масло і зверху дуже добре змазати штрудель. Так. Я мажу штрудель зазвичай два рази. Перший раз перед тим, як ставлю в духовку, і другий раз всередині того, як він печеться. Дуже добре промазуємо края, тому щоб тісто було дуже таке хрустке. Ставимо штрудель в духовку на тридцять-сорок хвилин. Якщо я печу сорок хвилин, то я десь двадцять хвилин печу, потім дістаю, змазую його ще раз маслом і потім ще печу двадцять хвилин. Дістала свій штрудель пиріг. Воно виглядає так стрьомно, тому що в мене отака от плита. І я перший раз на ній печу, і в неї тут якось дуже погано виставляється температура, і я так, свій страх і ризик виставляю, як вийде. Мені здається, що це десь сто вісімдесят градусів, але насправді хто знає скільки. Тому він трошечки, ну, воно виглядає дуже так зарум'янено, але в реалі воно не дуже, воно таке, як, якраз як треба. От, поки воно ще гаряченьке, я його зараз розріжу і викладу на тарілку, тому що потім його буде дуже важко а, віддирати від пергаменту. А, оце от підгорівше, але це витік сік, отут він не підгорівший з яблучка, і тому, тому як в мене погано виставляється температура, то воно тут, звичайно, підгоріло. Але пиріг він в дуже гарному стані. Зараз я його розріжу. Ось такий в мене вийшов штрудель, подивіться. А завдяки тому, що було трошки сухариків, вони, бачите, не дуже прям таке рідке, не дуже таке сочне. Тісто гарно пропеклося. Я пекла тридцять хвилин десь. Через п'ятнадцять хвилин я змазала ще другим слоєм масла, а потім ще п'ятнадцять хвилин пропекла. Тісто достатньо таке хрустке вийшло. Бачите, таке хрустке. От, і яблука теж дуже добре пропеклися.
Поки я пекла, тривога ще не завершилась, дуже багато а, різних прильотів у нас по різних містах України, і це капець яка жесть. А, я почитала новини, що там в Дніпрі прилетіло в багато а, житловий будинок, і там від будинку практично нічого не залишилось. Це просто жах. Сьогодні, я так розумію, свято, типа Старий Новий рік чи щось таке. Ну, я не святкую, тому я не дуже сильно в курсі. От, ну, навіть не дивлячись на це, сьогодні вихідний і дуже багато людей вдома, і ці обстріли — це просто щось жахливе. Коли це вже все закінчиться, звичайно, ніхто не знає. Хочеться, щоб вже наша перемога настала доволі швидше. От. Ну, поки була тривога, що я поробила домашні справи, два рази попрала, приготувала їсти, сходила ще в магазин і от <laughs> приготувала штрудель. Отак от ми зараз живемо. Ну, що робити?